У Чернівцях відремонтували спортивний зал фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія».
Фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія» відремонтували за кошти, виділені з бюджету розвитку Чернівців. Тут замінили підлогу та встановили сучасне освітлення. Хто займається у цьому залі та чому підлога потребувала заміни?
З початку війни в залі була у нас організована гуманітарна допомога, і тому закономірно тут було, заїжджали кари, було дуже пошкоджено покриття. І закономірно стан залу прийшов був в непригодність для занять всіма видами спорту і для дітей тим більше.
Ремонт у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» розпочали восени 2023 року.
Пішло 13,5 мільйонів гривнів. Слава Богу, що ми сьогодні маємо такі можливість мати заняття на професійній підлозі. Професійна підлога іменно для видів спорту. Ну, було вже років 15 не мінялося світло, ще воно було енергозатратне, тому сьогодні це світло економніше і професійніше.
В «Олімпії» проводитимуть різні змагання.
Ви бачите розмітку футбольну по лініям, і є баскетбольна і волейбольна розмітка. Це три види ігрових спорту, яких можна проводити тут на самому високому рівні.
Віктор грає у футбол 8 років, брав участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Ми дуже раді, що в нас сьогодні є такий гарний зал, тут дуже хороше освітлення, дуже хороший покрив, і це нам надає стимул далі ставати сильнішими, розвиватися і ставати професійним футболістом.
У фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» ще мають облаштувати трибуни. 13 січня у відремонтованому спортзалі проведуть змагання з міні-футболу для дорослих. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.